Доброго всім здоров'я глядачам, підписникам мого каналу. Виникла проблема. У гідрованні е, лопнув мене пальчик. Оцей тут стопорний пальчик, який фіксує навіску. От за допомогою цього рычага. Ну і довелося мені розбирати все це діло. От. І е, також вирішив замінити сальнички. Отут сальничок, ну, резинка, уплотнительне кілечко замінив. Також закупив ось втулочки нові вместо старих е, текстолітові, які вони там є металічні. От, кільця, де вони, ось вони, одне і друге буду міняти. А також вирішив на поршні поміняти, так як у мене навіска, ну, до того вона слабенько держала, з часом опускалася потихеньку. От кілечки поршневі. Значить, що я хотів сказати. Оці кілечка, тут внутрішній діаметр сорок, товщина шість, поршневі п'ятдесят два, товщина шість теж. Ось старе кілечко, зараз найду, де воно на екрані, сонце погано видно. От бачите, в якому воно стані. Його покоробило, чи воно таке виготовлене було, і воно не тримало. І з-під рычага, от звідсіля, в мене почало протікати масло. Ну, це ще не все. Значить, поліз я до цього поршня. У мене ну, попередній поршень, це вже друга, в мене гідроциліндр в зборі купив. Поліз я до цього поршня. От у цьому поршні є такий штифтик, це називається перепускний клапан. І ось дивіться, що я виявив. Щас не видно. Сонце екрану геть зовсім не бачу. Ось дивіться. Ось там шарик такий. Ось він, певно, видно його. Це штифтик я двигаю, шарик подимається угору. Але що я виявив? От збоку він, цей штифтик там вставляється, бачите, отвір. А, а, що я хотів сказати? Його, він повинен, я так розумію, бути рівний, але його вигнуло і переламало. От там, може, видно, щас. Ось він. Бачите, там отвір, а цей е, штифтик, він зігнувся дугою. І ще б трохи цей би шарик випав, е, оцей сам шток пішов би всередину гільзи і поршень би покоцало. От не знаю, е, попробую заказати новий поршень, але цей непоганий, зараз я цей штифтик витащу туди за, е, Заб'ю якогось гвіздка туди, закерню. Я думаю, буде працювати. Видно, правда? Певно, да? От воно. Щас на сонечко. От воно, зігнуло його. От шарик раз піднявся і опустився. Це перепускний клапан, такий тут називається. І от вона така його робота. От такі справи. Значить, шліцевий вал і втулочки будуть замінені. Надіюсь, все буде благополучно. Пальчик у мене поки в процесі виготовлення. Чекаю, повинні на цій неділі підвести, буду збирати. Отакі справи. Користуюсь ось таким інструментом. Наборчик такий непоганий. Це мені син підігнав подарок. У нас з дружиною було сорок п'ять років шлюбу, то він мені подарував такий набір інструментів. От його назва. Отакі справи. Всім добра, здоров'я і мирного українського неба. Шифенчик стоїть, поки відпочиває. Будьте здоровенькі.